Вітаю всіх! Сьогодні я вам розповім, як швидко і легко зробити зі звичайного светра ексклюзивний, такий, який буде тільки у вас і більш ні у кого не буде. Для цього ми з вами будемо в'язати отакий кулон. Це може бути не обов'язково кулон, це можна використовувати як нашивку або брошку на светр, або на снуд, або на жилет. Якщо ви так само, як я, полюбляєте виглядати ексклюзивно і носити речі, за які око чіпляється, тоді повторюйте за мною. Ось це в мене був такий светр. Бачите, він зв'язаний просто лицевою гладдю, а тому трошки нудний. Хоча він і яскравий, але оку зачепитись ні за що. У мене залишилась така пряжа і така пряжа. Вона однакова. Це я в'язала снуд. Це ми і використаємо. Ще нам знадобляться якісь оздоблювальні бісеринки, або можна використати якісь залишки від сережок, все, що є цікавого у вас. Або можна використовувати під брош. Це буде дуже чудово виглядати. А чому саму брош до такої тканини, ви ж самі розумієте, чіпляти не можна, бо легко пошкодити саму тканину. І так, приступимо. Нам треба з вами зв'язати два кружечки. Один більший, один менший. На менший, який всерединки, ми будемо пришивати наші бісеринки. У мене тут камінці були якісь. І вже потім будемо пришивати до нижнього кружечку. Тоді у нас зворотня сторона буде охайною і не буде чіплятися за тканину, не буде її псувати. В'яжемо, як ми зазвичай починаємо в'язати кільце амігурумі. Хто знайом з цим прийомом, хто ні, зараз розповім. Перекидаємо нитку через палець, протягуємо і в кільце набираємо 6 стовпчиків без накиду.
І один стовпчик для з'єднання я зазвичай набираю. Так, підтягуємо кільце. Все. Далі в'яжемо в першому ряду два стовпчики з накидом в кожну петлю попереднього ряду. В другому ряду в'яжемо два стовпчики з накидом через петлю, в третьому два стовпчики з накидом через дві петлі і так далі, до того розміру, який вам потрібен. В мене товста пряжа, тому мені рядків треба менше. А якщо ви в'яжете з пряжі тонесенької і тонким крючком, гачком, то зрозуміло, що вам знадобиться більше рядків пров'язати. І так в'яжемо по колу до нашого розміру. Коли ми <clears throat> зв'язали наш великий кружечок, обв'язуємо його в зворотньому напрямку так званим рачим шагом. Петлі підтягуйте повище, щоб було красивіше. Так, витягуйте петлі і так обв'язуємо по колу кожну петелечку нижнього ряду. Після того, як ми зв'язали менший кружочок, отак це буде виглядати. Залиште хвостик подовше, не обрізайте нитку. Ми будемо нею пришивати зшивати наші кільця. Але перед тим, як зшивати, оздобте оцей менший кружок так, як вам забагнеться. Тут воля вашій фантазії, щоб всі ниточки, які ви будете пришивати, залишились всередині. Тут можна фантазувати і фантазувати.
Ось так, наприклад, буде дуже стильно. Або от в мене тут ще бісеринки є. Якщо вмієте вишивати, можете вишити ініціали чи будь-що. Тут все на ваш смак. Я залишу цей кулон під брошку і покажу вам, як зшивати. Просто по лицьовій стороні, прямо під ниточками, обережно, охайно, просто зшиваємо і так далі. Зшиваємо так до кінця. Все, отак виглядає мій другий кулончик. Тут я причеплю брошку. Так, ось дивіться, яка краса. Може бути так, можна на снуд. В'яжіть з задоволенням, будьте самими прекрасними, індивідуальними, ексклюзивними. Всього вам найкращого. Побачимось!